Стаття третя. Україна, батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її щастя і права. Ось що значить Україна. Соціальна, правова, захист прав свобод людини для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе. Іщенка Уляна.
Щоб завжди могли впізнати Україну між усіх, синьо-жовтий древній прапор на держині майорить. Ось синій – то безкрайне небо, жовтий – жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота. А над горами і вище чути український гімн, пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав. На вербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, Україну оберіг. Місто Київ – це столиця. Із далеких ще часів приїжджайте, подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутні славні, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Ярмо, сокиру, чашу він синам заповідав. Бережіть лани широкі, де зерно дало врожай, де могутній тур дороги перший людям плуг тягав. Ця земля найкраща в світі, найплодніший в світі ґрунт, хліборобам українцям дарував її Перун. Наші землі, наша слава прогодує усе світ, кожний хай запам'ятає батька Ора заповіт.